Основний запит і самий найбільший запит на осколочний снаряд. Тільки встигло приїхати, зразу відвантажуємо на підрозділи, і воно йде насипати москалям за воротник. Хотілося б, звісно, більше тої роботи, більше набоїв, більше боєприпасів, ми б швидше того хрубака закопали там, де його місце. Нема логістики, немає нічого. При заїзді в Бахмут був обстріл, він був поранений. І згідно того штату нам положено, наприклад, два таких степлера. Ми ще, ще й на тому заробимо. <coughs> О, доспехи Бога. Часть третя. <laughs> Добрий день. Звати мене Павло Олександрович, начальник логістики, заступник командира батальйону. Сьогодні постараюся вам показати, що таке логістика, як вона працює. І тому запрошую сьогоднішній півдня, день провести з нами. Опа! Все, Джека, давай цьом. Іди сюди. Цьом? Сьогодні не поїдеш. Не поїдеш сьогодні. Ти сьогодні за старшого. Поняв? Я закінчив свій час в Одеський інститут сухопутних військ. Нас зібрав командир, каже, так, бистренько придумали собі позивні. Е, я дивлюся, вроді би старий капітан. Буде Кеп. І зараз, коли двадцять восьмого грудня отримав е, наступне військове звання майор, то всі кажуть, давай ми тобі позивний поміняємо. Я говорю, ні, це мій позивний, Кеп, нехай буде. Якраз сьогодні приїхало до нас майно, яке необхідне на передовій. Це шістдесят міліметрів, вісімдесят два міліметри для мінометів і еф один. Хлопці у нас е, з такелажної команди якраз все зараз будуть розвантажувати. І сьогодні прибуде, він вже прибув цей підрозділ один, який займається тими снарядами. Одразу ми розвантажимо і на підрозділ видамо по накладній. Тобто, бачите, воно все йде нон-стоп. Тільки встигло приїхати, зразу відвантажуємо на підрозділи, і воно йде насипати за воротник. Так, хлопаки, акуратно, тому що це все взривоопасне. Оце є шістдесят міліметрові снаряди для мінометів, це є вісімдесят два. Йде безпосередньо е, міський бій, і в основному йде піхота. Е, це, власне, якраз осколочні снаряди, і основний запит, і самий найбільший запит на осколочні снаряди. Так само є запит на, але, власне, на осколочні від гранатометів сімдесят три міліметри. Вони так само сьогодні повинні під'їхати, але вже під вечір.
В даний момент приїхав технік підрозділу, якому предназначені ті боєприпаси, ми зразу будемо відвантажувати, і вони сьогодні вже, ну, буквально через годину вже будуть застосовані. Мала би бути якась така вантажівочка, але це вантажівочку та не заїдеш, власне, там, де вони застосовують ці набої. А тою машинкою швиденько по сірому можна і заїхати. Тому ми, власне, використовуємо такі автомобілі для доставки Б К. Чому? Тому що вони маневрені і прохідні. Всього удачі, пацани! Через годину, через дві інший підрозділ приїде, так само отримає набої. Я ще раз говорю, нон-стоп, двадцять чотири на сім, постійно тут, постійно йде робота, вона кипить. Хотілося б, звісно, більше тої роботи, більше набоїв, більше боєприпасів, ми б швидше того хробака закопали там, де його місце. Ходіть далі. От наступна наша локація – це є точка до заправки автотранспорту. І частково тут стоять автомобілі, які потребують ремонту. Маємо такі куби, <coughs> теж нам волонтери допомогли. Купляємо присадки, тому що зими тут такі доволі суворові. Привозимо паливо, розводимо це паливо, мається на увазі, доводимо його якби дійсно до е, зимового. Ну, оцей от чотири з половиною куба е, ми на тиждень півтора десь палива ми використовуємо. Якщо бої інтенсивні, тобто ми більше доставляємо Б К, тобто використовується відповідно більше палива. Якщо там мається на увазі якесь таке мінімальне, але є затиш'я, тобто Б К менше використовується і паливо менше використовується, воно все взаємопов'язано. В інших підрозділах цікавляться, а де ви взяли нарізаних, нарубаних дров? Я говорю, так наші хлопці заготовили. Каже, ніхіра собі, ми мусимо після боїв брати бензопили і йти пиляти, то все. А у вас вже все готово. Отут ми зробили таку, <coughs> будемо говорити, це наш пункт технічного обслуговування і ремонту нашої військової техніки. Отут ми організували е, власними силами такий от е, гаражик. Ми е, отримали от таку е, бально-пральний комплекс, я його так називаю. Е, ми його зараз вдосконалюємо. Тобто тут були е, котли високого тиску, трошки переробили. Тут звичайна пічка, тобто на дровах вона працює. Тобто це є душ, будемо так казати, на дві особи, але принаймні, якщо взагалі нема води, ми таку машину заганяємо, ховаємо її десь і облаштовуємо місце помивки особового складу. Оце все наше обладнання. То все хлопці купляли за свої гроші. Балони волонтери допомагали. Ну, тут такого. І ще плануємо, сюди нам волонтери допомогли, до речі, велике їм дякую. Вони нам передали пральну машину з верхньою загрузкою. Тут буде встановлена пральна машина. Тобто для того, щоб особовий склад могли попрати речі, це якщо вони десь в польових умовах. Ох ти, красавець!
То чий Швейк твій?
Так.
Нічого собі. Заходяй, показуй своє господарство. Оце наш продовольчий склад. У нас має бути безпосередньо сухпайків на чотири доби. Правильно, ведення бою. Воно у нас є. Це є запас ен зе. Крім того, запасу ен зе ми кожний тиждень оновлюємо. Тобто ми отримуємо продукти. Кожний тиждень у нас йде поставка, тобто нема такого, що продукти застарілі. До речі, недавно ми привезли навіть такий вид забезпечення, як тютюнні вироби. От, до речі, ми стоїмо, я вон дивлюсь якісь такі коробки, не можу зрозуміти, що це. Це тютюнові вироби, так. Да. Тобто, от приїхало у нас одинадцять тисяч пачок, от, видаємо особовому складу. Ну, я вже тринадцять років не палю, тому воно, як би, я не можу сказати про якість даного товару, ну, але от є, хлопці курять, вроді би, вроді би кажуть, що е, розкурюється хорошо. Так що. Це мій новий друг Джека. Іди сюди, малий. Ходи. Ми його е, знайшли, будемо так говорити, при заїзді в Бахмут. Був обстріл, він був поранений. Ми його трошки підлікували. І коли я відкрив дверку автомобіля, коли ми виїжджали, я кажу: Джек, в тебе є один шанс е, поїхати зі мною. Поїдеш, відкрив дверку, він заліз в машину. І від, від того моменту він вже з нами. Ми з ним тепер друзі, він точно поїде до Львова, якщо все буде добре. <laughs> Да, Джек? Поїдеш до Львова? Поїде. Джека, сідай, багі. Це нам е, подарували такий транспортний засіб для евакуації поранених. От, ми його поки що поставили тут, тому що е, в міських умовах він, на жаль, трошки неефективний. Але він у нас є робочий, на ходу. Е, ми його опробували вже, слава Богу, без пораненого, але опробували. Їздить, гудить. В літньому періоді ми підвозили навіть Б К. Не буде логістики, не буде взагалі нічого. Тобто ні транспорта, ні зброї, ні харчування, ні евакуації, нічого взагалі. Немає логістики, немає нічого. Тому я вважаю, що для ворога логістика є один із пріоритетних цілей на знищення взагалі. Тут додатковий склад знаходиться, то що основний там, де ми були, тут же додатковий. Забезпечення державне, ну, будемо казати, на дев'яносто відсотків. Але волонтери допомагають і як на початках, і як зараз, ну, досить суттєво. Реально, тому що не все майно, що е, нам потрібно в зоні застосування чи взагалі для життєдіяльності військовослужбовців, Не все воно зараз є по номенклатурі в Збройних силах України. Беручи навіть ті шампуні, воно по нормах довольства просто військовослужбовцю якби не положено. Та і самі норми носки того всього обмундирування, воно, на жаль, на сьогоднішній день все прописано для мирного часу. Наприклад, там шкарпетки видаються там дві пари там, на певний період, там, штани ті самі хебешні видаються на якийсь термін. А коли військовослужбовець бере участь в бойових діях, і, на жаль, воно не виноситься того терміну, який надається е, ізначально, коли закладений. Логістика в мене, ну, в нашому підрозділі, вона розділена на пару локацій для того, щоб е, зменшити ризики е, знищення е, складів. У нас ще є одна локація, не буду називати точку, е, ми приїдемо безпосередньо, побачимо. Там в мене так само зібрано е, точка до заправки, зберігання деякого майна служби РАО і є е, продовольчий, продовольчий напрямок. Там готуємо безпосередньо гарячі страви для хлопців, які беруть участь в бойових діях. Ну, побачите зараз. Склади, не тільки РАО в даному випадку, і П М М ми бачили, і продовольчий склад. Вони є розсереджені для того, щоб мінімізувати, не дай Бог, їх втрати, тобто під час прильотів. На даній локації ви бачите так само, тут є набої для С П Г дев'ять, сам агрегат С П Г дев'ять. Є для Р П Г снаряди, є для п'ять сорок п'ять для стрілкотні нашої. Ще раз повторюю, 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 що ми воюємо е, з там, сучасною зброєю, а документація вся ведеться е, в рамках мирного часу. І, на жаль, наприклад, є штат, та, ну, таке військове, така формулювання військова, штат. І згідно того штату нам положено, наприклад, два таких степлера. От все, два і більше три ні. Тому навіть якщо тих два степлера знищені, я їх не списав, мені навіть тих два степлера не дадуть. Це я так образно просто е, показав на вигляді того степлера. І це стосується всього майна. Одежі, зброї, техніки тощо. Якщо я не спишу, мені нового не дадуть. У зв'язку з російською агресією було знищено там, прямим влучанням, там, артилерія, танк тощо, було знищено таке-то, таке-то майно. Наступна процедура, ми це все фіксуємо, що така подія відбулася. Починається службове розслідування, а там потім вся волокіта, пояснююча записка, о, як в будь-якому якій події, яка трапляється. Тобто збираємо цей от весь е, пакет документів і віддаємо військову службу порядку, правопорядку, яка там вже відслідковує правильність заповнення, складання документів, потім йде прокуратура.
І на тому етапі може бути колапс або халепа, і повертають ті документи. Десь якась кома неправильно поставлена, якась пояснююча їх зацікавила, або неправильно написано, або не того зразку, або табличка якась не така. І починається от этот круговорот, який, опять же, займає час, і, а командування наше: давай, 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 списуйте майно, тому що ми вам нічого не дамо. Я впевнений глибоко в тому, що е, коли ми знищимо орків, е, вип'ємо на Червоній площаді львівське пиво сімнадцять п'ятнадцять, тоді всі наші побратими підуть відпочивати, тішитися, а логістика ще рік буде служити, тому що це все майно, яке ми обросли за весь цей час, нам потрібно буде здати на ті склади, де ми їх отримували. І тут почнеться саме цікаве, тому що того нема, то не списано, те поломане. А це так виглядає автомобіль після того, як він побував в місті фортеці Бахмут. Там був трошки обстріл і був прильотик невеликий. Бачите, да? Ну, машина вже не годна для експлуатації. Ми її евакуювали, готуємо документи на списання цього автомобіля і будемо її здавати на металобрухт. Мало того, ми ще після того маємо здати металобрухт по кілограмах і отчитатися, що ми її здали як металолом. Так що ми ще, ще й на тому заробимо. <laughs> Ходіть далі. Чомусь побратими кажуть, що я згусток позитива, всіх підтримую, всіх якось там розвеселяю, але я якийсь трошки став, ну, чуть-чуть, погане слово, звісно, черствіше, але мені здається, що воно все ж таки відобразилося на, на, на моїй поведінці, на, на, на моєму житті. Дай Бог, щоб воно не, не після перемоги не залізло в повсякденне життя. Я думаю, що ми то викоренимо тижнем відпочинку після війни. Мене чекає донька, їй чотирнадцять років було двадцять п'ятого числа. У мене дочка, яка потребує лікування, вона онкохвора, ми лікуємося зараз на даний момент. Але, слава Богу, ми вже пройшли ряд хіміотерапій, зробили певну кількість операцій. Зараз, дай з Божою ласкою, да і лікарі попалися хороші, ну і дитина в мене така, вона бойова, вся в тата пішла. Тому я думаю, що все буде добре. Є певний ряд зараз аналізів, ще предстоїть нам в подальшому операції, але все буде добре. Буду займатися, допомагати дитині. Для мене перемога – це посмішка моєї дитини, щоб вона не плакала, щоб тата нема поруч десь там, а дитина посміхалася. Не тільки моєї дитини, взагалі всіх дітей, бо тут теж надивилася діточок, які залишилися самі без батьків, без родичів. Посмішка дітей.